Ну, доброго ранку. Поскладала їй он. Ляльки це ще не всі. Ну і в мене в руках. Біжи. Вона хоче погратись. Навіть не захотіла виходити на вулицю. На вулиці так гарно, йдемо погуляємо. Фендюш, що ти там крекчиш? Ух ти! О, зарядка. Зранку у нас така зарядка, да? Ну, дай мені свою іграшку, дай. Дай. Не даси? Ні? Ой, ти чудо. Так. І що? Ти думаєш, що я візьму, так? Ну, візьму. І що тепер? Куди? Ну, біжи. Трішки пограємось. Ой, чого ти крекчиш? Чого ти крекчиш? Я не встигаю за тобою. Ось так ми граємось зранку. Прокинулась в настрої, так чи ні? Чудо. Ну, а я пішла пити каву. Грайся сама. А що на вулицю просишся вже? Ну, підйом. Ба, полетіла. Ну, пішли, пішли. Пішли трішки погуляй. Ой, біжи. Як тут воно? Ой, я навіть роздягнена вийшла. Ось таке небо. Не знаю, трішки вроді приморозило. Але свіжо так, гарно. Ось, о, красуня бігає. Ну, бігай, бігай. Тепер треба одягнутись мені і вийти її вичухати. Ми тут з Фенді гуляємо на вулиці, хто де ходить. Я сюди-туди. Вона бігає по дорожкам, так, по стежечках. Ось, о, побігла. Такий сонячний день сьогодні. І це тридцять перше січня. Дуже тепло.
І завтра вже лютий місяць. Раніше з криші у бабусі стріхи, бурульки такі висіли. І оце на ніч вони замерзають, а вдень потім починають капати, текти, так. Це було давно в дитинстві. Я, зараз я оце сюди-туди тут ходжу. Зателефонувала Наталя. Я думала, вона прийде, а вона каже, та я поки витопила і лягла відпочиваю. І тільки ж ми трішки щось хотіли поговорити, позвонив її синочок. Ну, ми й відключилися. А зараз я піду зніму покази електроенергії та газу, бо треба буде завтра зранку відправити або сьогодні. Ну і похожу. Тепло на дворі. Ну, що ти? Іще погуляємо. Давай погуляємо. Так, я спочатку не сказала, я живу в Україні. Це Дніпропетровська область, місто Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ. Живу в приватному будинку, на пенсії і мені сімдесят один рік. В Ютубі я з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, знімаю, як живу. Ось так. Зараз у нас прогулянка. Потім піду на другий поверх, подивлюсь, як там у нас перці я посадила, висіяла пророщі насінинки двадцять четвертого січня. Ну і подивлюся, як вони на сьогодні вже. Так, що тут у мене троянди? Та в мене все вже до весни підготовлено, тільки розгребти їх. Ну, а зараз гуляємо. Це я так собі тут гуляю, нахожую свої. Ну, зараз не виходить у мене сім кілометрів находить, як раніше. Ну, але годинку я тут ходжу повільно. От бачите, тут мої всі бутилочки, пляшки позлітали. Тому оце, мабуть, оцей живець пропаде туї. Ну, нічого, якийсь лишиться. Тут не зайти.
На початку лютого треба оце деревовидний гібіскус оцей обрізати. Ось. І треба це так вийти, коли трішки мороз на корінцях. То я дивлюся тут, чи є тут насіння. Та так, єсть. Розтрушу. Він мені й не потрібний, ну, але нехай. Бачите, тут скільки насіння є. Ось витрус, витрусилось все. В общем, трішки там повидаляю оці тоненькі пагони, які. Я його так хочу, щоб він не кущиком ріс, а, як це сказати, шариком, колом. Да? Ну, трішки обріжу. Цей саме старший, а ці молоденькі, ось вони пішли вверх. Гарні такі. Фендюш, як діла? Як у тебе справа? І ще гуляємо? Ну, давай гуляємо. І я гуляю, і ти гуляєш. Нема ж як зайти. Оце ж хочеться на город зайти. Ну, нема ж як, тут же грязно. Ой, ну нічого. Так на дворі добре. Ось таке сонечко, бачите? Відправила Фенді додому, бо прийшов сірий. І воно нявчить. І ця красуня не дасть же ж йому поїсти. Дивіться, на вікні сидить. Ідем, я там тобі дам. Ідем. Ідем, іще взяла головки. М, дивіться. Він то гарний, він і, і вроді повненький такий, хороший. Ну, а їсти просить, то треба давати. Раз ти приходиш до мене, то на. Зараз, зараз. Та підожди. О, наїдайся. Це котяча їжа. Красунчик. Взяли тебе, бачиш, а не дивляться за тобою, я так розумію, зовсім.
Угу. Їж. Ну, а я пішла. Ну, все, поїв. От молодець. Ну. Чи не наївся? Нічого собі, сірий. Сірий, я дякую. Сірий. Каже, отчепися, я пішов. <laughs> Бачите, який. Поїв і пішов. І так майже кожного дня, дуже рідко він пропускає, що не приходить. Це тут він перестрибує, бачите? Ось так. Оце коли в мене фіртка закрилася, я не змогла зайти в, у двір, я теж отут перелазила. Красавець. Ну і добре.